Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі.
Олександр, він буде виправданий. І кожен загиблий воїн буде виправданий, тому що він пішов на захист нас. Він захищав країну, захищав нас, захищав тих ворогів внутрішніх, які перебувають тут. Дорогі, пам'ятайте, за що вони боролися. Пам'ятайте, за що вони віддали життя за кожного з нас. І ми повинні за них, кожна людина в своєму житті, скільки нам предназначено жити на цій землі, молитися за кожного воїна, чи ми його знаємо, чи ми його не знаємо, але згадувати в молитві, згадувати і дякувати йому. Бо багато.
Продовжується ця клята війна, і ми продовжуємо хоронити своїх кращих синів, кращих синів нашої громади, всієї України. Вони пішли сьогодні за нас, пішли на передній край, щоб захистити життя кожного з нашого громадянина, наших дітей, наших внуків. Тільки завдяки їм, їхній силі там, ми всі можемо навчатися, можемо працювати, можемо просто жити. Якби ми не вони, ми не знаємо, що було б сьогодні в нас. Мабуть, було б дуже велике горе. І це ми повинні завжди пам'ятати. Я не знаю, чи є такі слова, їх, мабуть, немає, щоб якось забрати цю біль у рідних, близьких, яка сьогодні тут є. Таких слів немає. Але ми пам'ятаємо, що життя віддане недаром. Що життя віддано за вільну державу, за життя майбутніх наших поколінь.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, сине жаль ти, мамко буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.